Фальшиві тексти. Не видавай фальшиві тексти за справжні. Фальшива любов помре першою. Ми з тобою божевільні. Напевно, тому й не знаю, як дописати цей рядок, як скласти всі свої слова в речення, як об'єднати всі пазли і натиснути «ок». Відправив тобі ненароком повідомлення. Непрочитані смс-ки, слава Богу, будуть прочитані іншими. Сварогу, Перуну, Дажбогу, байдуже, що там буде з людьми. Від нестачі віри фальшиві тексти користуються попитом. Головне, щоб ти не пила кров з молоком, не була пластмасовою лялькою, надувною та силіконовою іграшкою. Постскриптум. Не видавай фальшиві тексти за справжні. Фальшива любов помре першою.